Вітаю вас сердечно. Хочу подякувати телеглядачам, які стали абсолютно для мене несподівано прихильниками відкритої студії. Дякую всім. Ви знаєте, було би зараз фальшиво з моєї сторони усміхатися від вуха до вуха. То неправда є. І знаєте чому? Та ви всі знаєте чому. Тому що у нас в державі не тільки війна, у нас війна знаходиться ось уже отут. Вже шоста чи сьома передача у нас на цю тему. І ми вивчаємо самі себе і історію нашої держави. І ви зараз бачите в оформленні дуже цікаве поєднання. Там є те, куди ми хочемо йти і хто ми є. І є ті особистості, які не прагнуть нас там побачити. Але Україна воістину є європейська держава спокон віків, відколи вона і почалася. Для того, щоб зрозуміти, що таке Україна в геополітичному вимірі, в проблемах, світових проблемах, ми сьогодні з вами і зустрілися на цьому екрані. Для цього запросила, як завжди, Ігоря Держка, доктора філософських наук, друга і приятеля цієї відкритої студії, який болить. Ігор, сьогодні говоримо про те, щоб зрозуміти, чому у нас є біженці, чому у нас є викупи, чому у нас є тортури, чому Європа е, знає, що номінально є якась там держава, яка називається Україна, і то зовсім недавно. І чому е, все ж таки затримують наших людей, найкращих патріотів, які вже сьогоднішні є патріоти, маю на увазі Надію Савченко і багатьох-багатьох інших. І тому запитання чітке і ясне. От Україна завжди була така, от, ну ніяка. От її не було, вона взяла, так і народилася, ну рівно там якось в листопаді минулого року. От як ти думаєш?
Треба сказати, що Україна як самостійна держава є дійсно молоде політичне утворення на карті Європи, на карті нашої планети, але про Україну думали, обговорювали її присутність у політичних процесах більше як сто п'ятдесят років тому, коли пробували вирішити ті проблеми, які мали обернутися війною, жорстким політичним протистоянням ще тоді, в першій половині дев'ятнадцятого століття, коли Російська імперія була одним із жандармів Європи. До речі, жандарм Європи був долучений до цієї важливої місії не тільки для того, аби гасити демократичні революції, аби не дати молодим народам, націям виявити власну волю до самостійності, а й для того, аби тримати Російську імперію в певних рамках, аби Російська імперія не зазіхала на європейські народи, на нові території. Отже, це ще було в першій половині дев'ятнадцятого століття. І навіть в переддень весни народів в тисяча вісімсот сорок восьмому році, коли зголосилися майже всі поневолені нації Австро-Угорщини, Прусії, Отаманської імперії, тої самої Російської, які хотіли власної самостійності, власне, ще до того на Україну звернули увагу два дуже поважних особистості.
Хочу тебе зразу перебити. Виходить так, що от дев'ятнадцяте століття, двадцяте століття, ну от ми і говоримо зараз за то, і, очевидно, будемо продовжувати і перейдемо в то дружнє століття, в якому ми зараз знаходимося, так? Але все ж таки, напевно, якщо не один раз почути наших батьків, там, прадідів і так далі, завжди говорилося, що ми завжди були в Європі. Те, що ми зараз декларували і декларуємо, що ми намагаємося туди зайти, нас там не дуже хочуть, хтось говорить, що нас там надзвичайно чекають. Але тим не менше Україна була в Європі. От коли це було, за якого це було періоду, і що це Україна взагалі фактично в ту Європу принесла? Ну, давай так чесно.
Ну, не нам, не зараз нам про це говорити, ми всі дуже добре знаємо.
Ні, ну це цікаво.
Ми всі дуже...
Ні, ну не добре ми це, напевно, знаємо, якщо ми зараз тільки говоримо, що ми тільки зараз намагаємося вступити в Європу.
Я хочу поправити всіх нас і тебе, пані Софія, в першу чергу, що в Європі ми були дуже давно, але про це Європа забула.
Ну от скажи. Ну, добре, прошу. Так. Коли?
Ми були в Європі тоді, коли створювали Київську Русь як нову форму державного управління та поєднання різних етносів, різних соціальних груп, яка за допомогою вічі впроваджувала принцип демократизму, яка на той час культурально, соціально була вища від багатьох європейських країн. Власне, тоді Європа вчилася в Київської Русі, бо торгувала з нею, обмінювалася не тільки товаром, а й думкою. Але пройшов дуже короткий період часу, виникла епоха Відродження, Україна після Переяславської угоди розчинилася на карті Європи і про ню забули. Властиво людському розуму забувати те, що з ним було. Отож ми й нині нагадуємо, що навіть в дев'ятнадцятому столітті, в переддень буржуазних революцій сорок восьмого року дуже цікавий німецький дослідник, історик, він же етнограф Йоганн Георг Коль здійснив подорож від з Одеси до Харкова і з Харкова до Перемишля. І зауважив, це були, був сороковий рік дев'ятнадцятого століття.
Які це роки?
І в тисяча вісімсот сорок восьмому році він написав книжку про Україну, в якій стверджував, вісім з половиною мільйонів українців, які живуть на території Російської імперії, і три з половиною мільйони українців, які проживають на території Австро-Угорської імперії, це цілісна нація, це народ, який має власну культуру, власний історичний досвід. Процитую його. Культурною традицією поки що Україна роздерта між двома сусідами. Матеріал для будівництва її держави готовий. Не сьогодні, то завтра з'явиться будівничий, що збудує з цього матеріалу незалежну українську державу, бо вона вже в власній історії мала Київську Русь. Ця книжка була дуже популярна в переддень сорок восьмого року. На ту роботу опиралося дуже багато лідерів політичних націй, які пробували здобути власну самостійність. Але пройшов дуже короткий період, і вже у вісімдесятих, дев'яностих роках за Україну забули. В той же час ще один цікавий дослідник, польський письменник Кароль Гавлічек-Боровський, в тих самих сорокових роках сказав наступне: Україна – це постійне прокляття, яке над собою проголосили її гнобителі. Над нею помстилися, але пригноблена воля України рано чи пізно підніметься, доки не буде виправлена кривда, завдана українцям, доки неможливий буде і міжнародний спосіб. Отже, ще в сорокових роках дев'ятнадцятого століття стверджували, допоки Україна не здобуде власної самостійності, допоки не буде виправлено ту політичну помилку ліквідації її незалежності державної, допоки не буде європейського і світового спокою.
Чому взагалі така історія є з Україною впродовж віків, що вона якимсь чином якась є, з однієї сторони, незручна, з другої сторони, невідома, з третьої сторони, така зневажена та держава? Адже ми ж потужна є держава впродовж віків і в науці, і, і, і в літературі, і в політиці, і в війнах, і так далі, і так далі. Чому так?
Геополітичне положення України є дуже незручне. Пункт перший. Пункт другий.
Як незручне?
Сама особливість етнопсихологічних особливостей слов'ян-українців є настільки характерний для нас, який не відповідає агресії міжнародного політичного наступу. Ще один дуже поважний німець, Гердер, в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття стверджував: Ті риси, які роблять українців щирими, відкритими, ті риси, які характеризують їх як націю, яка не робить їх агресивними і наступальними, є причиною їхнього стирання, їхнього стирання з карти Європи.
Угу. Угу.
Геополітичне положення. Європа західна, Європа східна. Макс Вебер зарахував українців до західних слов'ян. Не до східних слов'ян, як росіян чи білорусів, а до західних слов'ян. Але оця межієвропейська політична ситуація розірвала Україну політично і розірвала Україну ментально. Тобто Україна не влилася в потік розвитку Західної Європи, Україні були абсолютно чужі геополітичні тенденції розвитку Російської імперії як азійської деспотії, як такої. Тому в переддень Першої світової війни ціла плеяда європейських істориків, політологів, геополітиків, тільки-тільки зачиналася геополітика, проповідували концепцію серединної Європи, концепцію хліборобської Європи, концепцію межі Європи і стверджували, що баланс сил між двома потужними, взаємозаперечуючими цивілізаційними утворами, германо-саксонським на заході та російсько-азійським на сході, може бути розв'язаний за умови утворення цілої плеяди самостійних країн, таких як Прибалтійські держави, Фінляндія, зокрема, мала бути теж по тих концепціях незалежною відійти від царської Росії. Балканські країни мали отримати самостійність, але першочергово самостійність української держави мала бути гарантом спокою і мирного врегулювання геополітичних зазіхань двох потужних політичних центрів – московського і берліно-паризько-лондонського, і не інакше.
Скажи, будь ласка, то ми є така буферна зона, я так розумію.
От, власне, Україна виступає у якості буферної зони. Сьогодні Україна – це не тільки зона, по котрій транспортують газ, нафту. Україна – це є політична буферна зона між зазіханнями Росії на захоплення втрачених територій, як вона це стверджує, а з другого боку, між європейськими намаганнями багатьох цивілізованих країн здобути ринок дешевої робочої сили Створити власні нові виробничі структури на Сході, в Україні. Використати українську землю для сільського господарства, використати наші робочі руки для промисловості. От, власне, буферність цієї зони зумовлює всю трагедію української історії, як мінімум останніх півтора століття.
Угу. Сьогоднішня ситуація, що тобі нагадує з історії, з тих проблемних ситуацій, в яких побувала Україна в європейському контексті? Що в повторі йде? Ми завжди йдемо по певному колу, але і розвиваємося разом з тим по спіралі.
Аналогії красномовні.
Прошу.
Визнання Української Народної Республіки і навіть визнання ЗУНРу багатьма європейськими державами у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках не дало змоги захистити українську державність.
Угу.
Заяви лідерів нинішніх європейських країн, Євросоюзу, Сполучених Штатів, що вони будуть виконувати роль стримуючого фактору стосовно Росії, теж не дають належних плідних результатів. Я згадую яскравий політичний фактор, який мало хто знає. Українська Народна Республіка захищає свою державність. Росіяни, тобто червоноармійці і білогвардійці, <laughs> ведуть громадянську війну. Десь там утверджує себе анархічна лінія Махно. І в той час Британія делегує дуже цікаву особистість політолога, історика, він же посланець Британської держави Маккіндера на територію тогочасної України, який відвідав Одесу, який був в Новоросійську, який зустрічався з Денікіним, який зустрічався з Петлюрою. Денікіна він просив визнати факт утворення України як незалежної держави та Фінляндії і трьох прибалтійських країн. І, власне, опираючись на новостворені самостійні держави, можна було побороти більшовиків. На жаль, Денікін не послухався, він сповідував велику імперську ідею. Програли білі, виграли більшовики, постраждали всі народи і нації, які тільки-тільки проголосили власну самостійність. Дещо пізніше, в двадцят, на початку двадцятих років, вже після завершення громадянської війни, після ліквідації Української Народної Республіки, Маккіндер мав доповідь в, Берлі... в англійському парламенті. І він стверджував, власне, Україна, її самостійність буде гарантом того, що Європа матиме спокій з новою імперською Росією. Імперська Росія з більшовицькою владою – це нова форма російського хижацького імперіалізму. Керзон, тодішній міністр закордонних справ, всі пам'ятають лінію Керзона, як <laughs> створювали кордони між відновленою польською державою і новоствореним Радянським Союзом. Керзон частково підтримував лінію Маккіндера, але, на жаль, інші діячі політичні, тодішній військовий міністр Британії Черчилль не підтримав цієї лінії. І всупереч Маккіндеру виступив відомий англійський історик, політолог, до думки якої прислухалася політична еліта не тільки Великої Британії, а й Європи, Арнольд Тойнбі, роботу якого осягнення історії зараз вивчають в університетах студенти. Він виступив проти української самостійності. Вони підтримували ці політики, політичну так звану концепцію історичних і неісторичних націй. І в такий спосіб, як уже дещо пізніше стверджували науковці, пропустили прогноз двадцятип'ятирічної візії на майбутнє, прогноз можливої Другої світової війни. Тільки тому, що обстоювали власні меркантильні інтереси тогочасних виборів.
А зараз?
Політична, політична тактика взяла верх над політичною стратегією. І ми маємо аналогічну ситуацію нині, коли лідери провідних європейських держав, зважуючи на те, аби газ, нафта, енергоносії, дешева сировина залишалася далі дешевою для Європи, нехтують інтересом майже п'ятдесятимільйонного народу як такого, забуваючи про те, що тоді в двадцятих роках можна було попередити Другу світову війну, якби була підтримана незалежність України, а потім не припустили би ганебного пакту Ріббентропа-Молотова.
Зараз що? Який? А що зараз?
Діється щось подібне нині.
Що зараз чекає Україну? Е, дивлячися на з того зображення, з котрого ми почали сьогодні, маю на увазі представник Сходу і Заходу, Меркель і Путін. Що можна сподіватися? Газ лишився газом, електрика лишилася, все лишилося.
Що можна сподіватися?
Що можна сподіватися?
Сподіватися можна наступного, що в тій ситуації великі країни будуть зважати на свої економічні інтереси, Україна знову залишається наодині своїми проблемами, але Україна вже має Суб'єктність власної державності. Про Україну вже не можна сказати, як стверджував Путін і його кліка, що це якесь історичне недорозуміння, на яке пішла Європа аж на двадцять років, і треба з тим непорозумінням завершувати, Україну розчленувати між європейськими країнами. Більшу частку має забрати Росія. Оцей крок вже є неприпустимий. Дійсно, Україна показала дуже слабку власну державність, тому що державні керівники української держави не працювали на державу. Але за ці двадцять років сформувалося українське громадянське суспільство, яке вперше себе проявило в час помаранчевої революції в дві тисячі четвертому році, але тодішня влада, президент, тодішні, тодішні прем'єри не зуміли підтримати ініціативу народу. Нині українське громадянське суспільство стало на захист абсолютно слабкої державності. Отже, чим слабша була українська державність впродовж останніх п'яти років, тим більше кріпла громадянська свідомість. Оцей фактор повинна врахувати і пані Меркель, оцей фактор повинні врахувати і керівники інших потужних держав Європейського Союзу.
Угу.
І вони не зможуть його не врахувати. Тому оті санкції, які ніби так в'яло впроваджуються, а ще менше зреалізовуються, рано чи пізно будуть діяти, бо майже п'ятдесятимільйонний народ не можна посунути на маргінез європейської політики як такої. І я знову повертаюся у двадцяті роки.
Ну, прошу.
Тоді лідером Болгарії, головою Ради міністрів тогочасної Болгарії був прем'єр-міністр Олександр Стамболійський. Він же очолював Хліборобський союз тогочасної Болгарії. Олександр Стамболійський звернувся до керівників провідних європейських країн. Є ще одна дуже цікава аналогія з нинішнім політичним днем, нинішньою ситуацією в Україні та тим, що було у двадцятих роках. Тогочасний лідер Хліборобського союзу Болгарії, він же прем'єр-міністр Болгарії Олександр Стамболійський, звернувся до керівників великих європейських країн з ідеєю створити так званий «зелений інтернаціонал». Зелений інтернаціонал мав об'єднати нововиниклі держави після Першої світової війни у потужну буферну зону, так звану хліборобську зону. Україна мала бути в зеленому інтернаціоналі провідною країною. Але до ідей болгарського лідера Хліборобського союзу теж, на жаль, ніхто не прислухався. Я твердо переконаний, що нинішні політики мають солідних консультантів-політологів, які нагадають за двадцяті роки, які нагадають за те, що нехтування проблемою української державності у двадцятих обернулося ескалацією нової політичної напруги та вибухом в тридцять дев'ятому році Другої світової війни. Отож, аби не вибухнула Третя світова війна, європейські лідери повинні врахувати Україну як суб'єкт європейської політики, а не об'єктну буферну зону, де перехрещуються чиїсь політичні інтереси. Я думаю, що розуму не забракне.
Я би хотіла ще на завершення знати відношення твоє до відходу в кращий світ, мабуть, пані Новодворської, інтелектуала Росії, і що це було для України. Треба їй, мені видається, в цій програмі подякувати, що вона жила, працювала, ніколи не зрадила, завжди вболівала і була дуже чесна в дуже непростих ситуаціях. Хоча дехто говорить, що це відхід був запланований деким. Не можу стверджувати.
Ти дуже слушно згадала Валерію Новодворську, унікального російського політика, вченого, політолога, правозахисника, яка зуміла в найскрутніший політичний час в російській державі, в Російській Федерації зберегти власну політичну позицію і обстоювати інтереси української держави при різних президентах, при різних прем'єрах. Це ж Валерія Новодворська на початку двохтисячних, коли прийшов Путін до влади, пробувала отямити російських політиків, стверджуючи, що розпочалася ера третього російського імперіалізму. Це вона сказала, що Російська Федерація – це Тверське княжество, яке захопило одну шосту планети. І світова спільнота повинна не допустити експансії російського імперіалізму. Тому Валерія Новодворська належить, певне, до числа не більше як п'яти політиків, які не змінили своїх демократичних переконань і свого правозахисного спрямування власної громадської діяльності. Ми схиляємо голову перед її пам'яттю, перед тою людиною, яка завжди обстоювала інтереси України, бо розуміла, що захищені інтереси України є і захищені права російських громадян.
Дякую тобі за, за думки, за роздуми, за знання. І я думаю, що ми зустрінемося зовсім скоро з вами, телеглядачі, і продовжимо з паном Ігорем розмови, які сьогодні не тільки болять, вони дають для серця і душі дуже багато для роздумів. Думати треба в житті. Отож, панове, думаймо. І до нових зустрічей в ефірі. На все добре, до побачення.